Мої вітання. У наступні 5 хвилин ефірного часу я розповім вам про погоду на понеділок, 23 квітня. Якщо навесні летить багато павутиння, то літо буде спекотне, вірили наші предки. Пропоную ознайомитися із синоптичною ситуацією на Закарпатті. 23 квітня – День Янгола Олександра та Максима. Вітаємо з іменинами. А зараз пропонуємо дізнатись про синоптичні умови в місті Ужгороді на цей день. 23 квітня – Всеукраїнський день психолога, а також Всесвітній день книги та авторського права. Носій інформації, основа освіти і творчості книга дає можливість кожній культурі розповісти про себе, знайомить із звичаями та традиціями різних народів. А ми, в свою чергу, знайомимо вас із погодою в гірських районах Закарпаття на 23 квітня. Тож дивимось. Таким буде 23 квітня в синоптичних прогнозах. Бажаю вам тільки гарної погоди, як за вікном, так і вдома. До зустрічі!